За ХХ століття Крим не раз переходив з одних рук в інші. Цей невеликий півострів з мальовничим узбережжям, стратегічно важливою морською базою та низькою щільністю населення безперервно ставав центром історичних подій. 1994 рік – один з найбільш драматичних в новітній історії Криму та всієї України. У фільмі суспільного мовлення «Крим. Звільнення», заснованому на архівних матеріалах та спогадах головних учасників тих подій, послідовно розкриваються ключові моменти операції «Щит України». А перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. 1994 рік – один з найбільш драматичних в новітній історії Криму та всієї України. У фільмі суспільного мовлення «Крим. Звільнення», заснованому на архівних матеріалах та спогадах головних учасників тих подій, послідовно розкриваються ключові моменти операції «Щит України». 29 років тому Служба безпеки України почала спецзавдання під грифом «Таємно». Тоді група «Альфа» завадила росіянам від'єднати Крим від України. У кінострічці від кіностудії дитячих та юнацьких фільмів ІМО О. Ханжонкова розкривається вся правда про політичних чисток Росії в Криму та який вплив вони мали на становлення української державності на півострові. Фільм розповідає про вплив суспільства на ці події, про перемоги та поразки, про загрози для всієї країни, а також про політичні помилки, які можна оцінити з перспективи сьогодення. Безпосередні учасники спецоперації та герої фільму, перший голова Служби безпеки України, людина, яка першою отримала схвалення від президента Кравчука щодо початку спецоперації, Євген Марчук, генерал-лейтенант Служби безпеки України Василь Крутов, генерал-майор Служби безпеки України Віталій Романченко, полковники Служби безпеки України Сергій Ропаєв та Павло Дубров, полковник Іван Якубець. 12 лютого 1991 року Верховна Рада Українська Радянська Соціалістична Республіка прийняла закон про відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Автономний статус півострова сприяв посиленню сепаратистських настроїв. Російські націоналісти з місцевої інтелігенції, військові пенсіонери та представники проросійського бізнесу виступили як головні пропагандисти Республіканської партії Криму, яка прагнула приєднати Крим до Росії. У квітні сформований міжпартійний блок «Росія» здобув перемогу на виборах до Верховної Ради АРК, що дозволило М. Єжкову, майбутній президент Криму, підпорядковувати собі місцеві силові відомства, запровадити на території Криму відмінний від решти України часовий пояс та російський рубль як паралельну з гривнею валюту.
Він, до речі, недовго був президентом, менш як півроку, це довга історія, як він перестав бути президентом, але в цьому був задіяний весь комплекс політичних механізмів Києва по Криму в цілому, розповідає у фільмі Суспільного перший голова Служби безпеки України Євген Марчук. Маріонеткова влада, поставлена Росією в Криму, працювала швидко та оперативно. Надходила інформація про те, що М. Єшков намагається підкорити всі силові структури собі, після чого провести референдум і піти з-під впливу Києва. Але росіяни не врахували, що за кожним їхнім рухом стежать з України. В 1994-му Київ не тільки показував зуби, а досить серйозно включався політичний компонент. І ВР, і спецкомісії, і президентські структури, і військові, і спецслужби. Але найголовніше, що Київ щодня давав команди структурам, що робити, як себе вести, розповідає перший голова Служби безпеки України Євген Кирилович. Вся структура правоохоронних органів перейшла на бік М. Єшкова, вся місцева влада підтримувала сепаратистські рухи. Ти за Київ чи за Сімферополь, міліціянти мали обрати позицію. Тамтешні братки та посіпаки М. Єшкова почали роздавати зброю. Стало зрозуміло, що в будь-який момент може пролитися кров. Треба було, щоб хтось узяв у свої руки всі ці процеси. В Києві зрозуміли, що треба поспішати. Якби не було таких рішучих кроків і рішучих людей, Москва б затіяла свою гру, Рефат Чубаров. На той час уже 2 роки тривала холодна війна за Крим, Росія понад усе хотіла присвоїти собі Чорноморський флот. У 1994 році за згодою двох президентів у Севастополі було розміщено як ВМФ Росії, так і високомолекулярні сполуки України. Альфа хотіла летіти в Крим літаками чи гелікоптерами. Основною проблемою була протиповітряна оборона Чорноморського флоту, яка діяла б на ураження в разі фіксації літаків. В результаті мозкового штурму було вирішено, що особовий склад, залучений до операції «Щит України», розділиться на дві групи. Паралельно з прибуттям спецназу на півострові було розгорнуто операцію прикриття, в якій брали участь українські прикордонники та війська спеціального призначення. Останньою краплею, що переповнила чашу терпіння офіційного Києва, став замах М. Єшкова на Службу безпеки України. Стало відомо, що так званий президент збирається призначити нового керівника Кримського відділення Служби безпеки України і таким чином встановити контроль над найсекретнішим відомством країни. І це був замах не лише на спецслужбу, а й на самі основи державного устрою. За лічені хвилини рядові, здавалося б, СБУшники перетворилися на грізних бійців спецназу. Їхній зовнішній вигляд був своєрідним меседжем від центральної влади: українська держава відновлює контроль над півостровом.
Географія спецоперації включала не лише приміщення Служби безпеки, а й інші важливі установи – уряд, Кримська Верховна Рада, районні відділення міліції. Українські військові уважно стежили за загальною ситуацією на півострові. Всі ці злагоджені дії призвели до того, що кримський маятник хитнувся в бік центральної київської влади. Після звільнення з посади Юрія М. Єшкова вивезли до Москви російські військові. Пізніше він заявив, що його отруїли на півострові і цей виїзд був не втечею, а евакуацією. Просто отруїли, а потім вже російські офіцери до Москви перекинули військовим бортом, згадував екс-президент Криму. Всі помилки і недоробки тієї першої спроби, що зустріла гідний опір з боку вітчизняних силовиків, були враховані агресором у замаху номер 2 2014 року, який, на жаль, виявився трагічним для України. І тут нізвідки знову з'явився М. Єшков. Він приїхав підтримати росіян, щоб вкотре здійснити спробу приєднання Криму до Росії. Якщо вірити німецькому філософу Гегелю, то історія циклічна, вона повторюється двічі, спочатку як трагедія, потім як фарс. 9 років тому нечемні сусіди зазіхнули на території суверенної України. А 24 лютого 2022 року запустили новий виток кривавої війни і розпалили лють українців. Ті, хто захищав нас 29 років тому, сумлінно виконують свої обов'язки і зараз. А тому просто неможливо перемогти країну, коли всі покоління, як на полі бою, так і в суспільному житті, стоять на її захисті.